Доброго дня.
Добре.
Прогулюємося?
Так.
Ось 1 жовтня буде День захисників вітчизни. Що б ви сказали, побажали тим хлопцям, які нас захищають?
Ми їх вітаємо з цим святом. Ми їм дуже дякуємо за наше
мирне життя.
Так, <laughs> у нашому Харкові.
Ми їх дуже дякуємо за те, що вони захищають і усе в нас добре.
Бажаємо їм здоров'я, бажаємо їм сили, наснаги, витримки і щоб усе було добре. Дай Боже.
Ми переможемо!
І 1 жовтня це День козацтва, День захисника. Їм бути такими живими і повернутися до своїх родин. Оце головне.
Будьте благословенны, пускай Господь вас защитит от невзгод, бед и трудностей. Аминь.
Хлопців поздоровте, солдатів, які отам захищають нас, а ми тут купаємося. Що ви їм зараз сказали?
Міцного здоров'я і перемоги.
Коли буде перемога?
Перемога буде обов'язково, тільки ми не знаємо, коли.
Успіху, сили, здоров'я, успіхів в побіді.
Якщо дадуть автомат, пойду захищати, щоб пустили туди. Понимаєш, щоб вижити, щоб вижити.
Дякую вам, дякую.
Здоров'я. Буде здоров'я, і ми переможемо. Все буде хорошо.
Хотела сказать спасибо, дякую, що ми захищають Україну.
Що завдяки їм ми можемо так гуляти, можемо маленьких дітей вирощувати, да? Щоб вони росли у вільній країні. Дуже дякуємо вам, хлопці.
Ми хочемо побажати міцного здоров'я, мужності, витримки. Дімон.
Щоб все було добре та вони захищали нашу країну.
І вони повернулися до нас додому з великою перемогою.
Здоров'я і скорішої победы.
Міцного здоров'я. Ми віримо в перемогу і бажаємо, щоб вона поскоріше прийшла, здійснилися наші мрії.
Да. Я тоже этого бажаю и скорейшего возвращения домой в Лисичанск.
Да, то же самое.
Ми віримо в них, віримо в нашу перемогу.
Та бажаємо їм міцного здоров'я та скорішого визволення нашої неньки України від загарбників.
Я хочу побажати усього найкращого, щоб скоріше була перемога України, щоб скоріше всі поверталися додому, щоб все було добре і все було Україна.
Щоб їм хватило духу далі захищати нашу країну. Ми перед ними в боргу. Бажаємо їм здоров'я та крепких нервів витримати все це.
Хлопці, вдачі вам, перемоги і повертайтеся живими.
Сили, наснаги і щоб були мінімальні втрати з наших.
Міцного здоров'я від нашої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
І щоб в нашій країні все було добре.
Бажаю їм самого, самого міцного здоров'я. Це найважливіше, щоб вони всі-всі повернулися до своєї родини.
Що б ви побажали захисникам вітчизни, ось воно буде.
Щоб вони повернулися додому живі, цілі, невредимі, тому що здоров'я саме найважливіше.
Бажаю їм перемоги швидкої, щоб поверталися живими.
І бажаю вам найскорішої перемоги та мирного неба і повернутися додому до своїх сімей.
Дуже їм дякуємо за їх роботу від щирого серця, бо якби не вони, не знаю, що б з нами було. Дуже дякуйте, наші діти.
Побільше терпіння, побільше йти перемоги, йти до головної цілі і не здаватися, і всього-всього найкращого. Дякуємо за мирне небо вам.